Вітаю, друзі, у нас на YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему про коронки, яких усі бояться. І дізнаємося, що таке коронка, як за нею доглядати і чи насправді під коронкою псується зуб. Отож, що таке коронка? Коронка – це стоматологічна накладка, яка покриває весь зуб повністю. Вона відновлює нам форму зубчика, міцність, а також компенсує уражені тканини, втрачені тканини, точніше. Основна її функція – це відновлення форми, міцності, розміру, а також покращення зовнішнього вигляду вже пошкодженого зубчика. Коронки можуть бути виготовлені з різних матеріалів. Еволюційно, первинно вони були металеві, жовті з дорогоцінного металу або не зовсім. Пізніше з'явилася металокераміка. На теперішній час ми в клініці ставимо цирконієві коронки або з прес-кераміки. Чому, чим вони відрізняються і чому переваги тієї чи іншої коронки? Якщо ми говоримо про ще попередні еволюції, попередні коронки з штамповані, металеві, вони не мали щільного прилягання до зуба. І, власне, в перспективі цемент, на який фіксується коронка, вимивався і туди потрапляли мікроби під коронку. Що відбувалося, власне, з зубом? Зуб руйнувався під коронкою. Так само це ми можемо говорити про цю проблему у е, неякісно препарованих зубах. Якщо ваша коронка, чи це металокерамічна, чи це навіть цирконієва, неправильно попилена без уступу, і наш, наша коронка лягає як, як шапка на наш зуб, з часом, ще раз повторюся, відбувається вимивання цементу під коронкою, мікроби потрапляють і, власне, руйнують сам зуб. Далі що? Ми знімаємо коронку, а там зубчик гнилий. Ось, власне, вся причина, чому люди так бояться коронок. Тому що у багатьох, власне, була така от історія. Але якщо ваш зубчик гарно підготовлений, первинно що робить лікар? Лікар лікує карієс. Лікує карієс, далі препарує зубчика і накриває, власне, коронкою. Відбувається нас, у нас це відбувається через цифровий протокол. Тому що це дозволяє зробити щільне прилягання коронки до зуба і, власне, уникнути в майбутньому перспективи проникнення мікробів під коронку. Тому цей зубчик буде служити вам довго і надійно. Перед тим, як встановити коронку, ваш зубчик потрібно підготувати до протезування. Ваш лікар-стоматолог повинен пролікувати наявний карієс, а також при потребі, якщо зубчик запалений, пролікувати кореневі канали, для того, що, для того, щоб уникнути в майбутньому проблем, власне. Після того, як ми підготували наш зуб, ми робимо препарування зубчика під коронку. Ми Моделюємо уступчик, на який буде встановлюватися коронка, для того, щоб у майбутньому не відбувалася розгерметизація вашої коронки і туди під коронку не проникали мікроби. Після того, як ми відпрепарували, ми робимо сканування, сканування зубів. Ось, власне, приклад відсканованої коронки під, відсканованого зуба, точніше, під коронку. Далі цей відбиток, скан, ми відправляємо в лабораторію. Термін виготовлення цирконієвої коронки орієнтовно чотири-п'ять днів. Після того, як ми отримали коронку, ми її фіксуємо на спеціальний цемент. В ротовій порожнині, звичайно. Тепер ваш зубчик захищений та виглядає природньо. Отож, тепер ми знаємо, що якщо правильно підготовлений зуб під коронку, він не буде псуватися під нею. І, власне, міф про те, що коронки руйнують зуб, це є вигадка. Коронка рятує зуб, коронка дозволяє продовжити йому життя. Тому не бійтеся коронок, приходьте до нас на протезування. Отож, догляд за коронками. Якщо ви навіть покрили усі зуби коронками, їх потрібно чистити двічі на день. Вони потребують такого ж самого догляду, як звичного догляду, як зі своїми звичайними зубами, не покритими коронками. Тому чистимо зуби двічі на день, використовуємо йоршики, тому що це теж важливо, міжзубні проміжки, де може скупчуватись найбільша кількість бактерій. Пам'ятаємо про профілактичні огляди у лікаря-стоматолога двічі на рік, а також не забуваємо про іригатори та йоршики. Отож, ми тепер знаємо все про коронки, знаємо, як їх доглядати, розуміємо про те, що коронки, боятися коронок не потрібно. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі, ми завжди будемо раді відповісти на всі ваші запитання. І, як завжди, ми вас раді будемо бачити на консультації у, нашу, у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука.